Ці четверо людей у житті.
І бухгалтер, програміст, вихователь і бухгалтер ще раз.
Кілька хвилин і люди різних професій перетворилися у клоунів.
Я Гавка.
Я Коко. Кульчик.
І Тюбик.
Лікарняні клоуни розділилися на пари. Коко і Тюбик завітали до 18-річної Софії Суль.
То для вас тільки з городу. Ой, з городу чи саду. Правда з чужого. Тримайте.
Мама дівчини розповідає, Софія ходила до школи, а після першого класу потрапила у реанімацію. Діагноз – міопатія – спадкове захворювання м'язів, тому часто їздити на розваги для родини складно.
Постійно хтось мусить бути біля неї, бо повернутися вона майже нічого сама не може зробити, ні рукою, ні чи навіть елементарно щось десь лоскочить, чи носа почухати. І тут ті всі враження, ну, самі розумієте, що кожна дитина, навіть попри те, що їй 18 років, все одно, так як навіть і для батьків, то якісь позитивні враження для неї також.
Інші двоє клоунів завітали до родини Радиш.
Фари в автобусі блим-блим-блим.
У 13-річної Софії та 11-річного Лук'яна спінальна м'язова атрофія. Мама дітей Наталія розповідає, діти навчаються в школі за індивідуальною програмою, їздять на прогулянки здебільшого влітку, а більшість часу перебувають вдома.
Софійка і Лук'ян дуже люблять, коли до них хтось приходить, і різні розваги, аніматори. Тому, звичайно, вони задоволені і дуже раді. Правда, вони очікували, що це буде в актовому залі, де буде більше дітей, де буде більше різних конкурсів. Так, і коли вони почули, що після того, як будуть в кімнаті, з ними тільки і на вулиці, то дуже втішилися, сказали: о, це вже краща ідея. <laughs>
Програміст та батько Микола Хиль – один із волонтерів. Розповідає, про курси лікарняних клоунів дізнався із соцмереж. Закінчив спеціальне навчання і уже займається цим четвертий рік поспіль.
Основне – це вміння знайти контакт з дитиною. На цьому робиться акцент. Акцент на тому, щоб в першу чергу не зашкодити дитині, бо діти є хворі, діти часто прикуті до ліжок, під капельницями. Тобто старатися бути акуратними, слідкувати за різними деталями. А далі вже все з практикою. Ось такі деталі вже, власне, на емоціях працювати, це вже вчимося, хто кому що подобається.
Свій наступний візит волонтери планують уже днями до Львівської міської дитячої клінічної лікарні. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.